Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки п'ятниці першого липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Нові тарифи на тепло і гарячу воду набули чинності. Платити доведеться вдвічі більше. У Львові попрощалися з всесвітньо відомим оперним співаком Василем Сліпаком, який загинув у зоні АТО. Влада Туреччини встановила імена терористів, причетних до теракту в Стамбулі. Відсьогодні українці платитимуть за тепло та гарячу воду майже удвічі більше. Набули чинності нові тарифи, встановлені Нацкомісією з питань регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Зростання пояснюють уведенням єдиної ціни на газ. Відтак, середньозважений тариф на тепло для населення, що раніше становив трохи більше п'ятисот гривень за одну гігакалорію, зріс до більше ніж тисячі гривень. Ціна на гарячу воду для різних міст буде різною. Зокрема, у Києві вона може зрости до майже вісімдесяти гривень за кубічний метр. Тим часом в уряді покладають сподівання на субсидії. Мовляв, вони допоможуть найменш захищеним українцям не потрапити до боргової ями. Також у Кабміні розказали про оптимістичний прогноз економічного розвитку на наступний рік. Подробиці далі.
У який спосіб сформовані драконівські тарифи, за якими нараховують тепло і гарячу воду? Відповідь на це питання українці мають отримати вже наступного тижня. Урядовці обіцяють, що представники ен ка ер е ка пе, Державної регуляторної служби та Антимонопольного комітету нарешті публічно прозвітують.
Вівторок відповідні служби, які були запрошені, повинні представити на тих чотири питання конкретну відповідь, де буде прозора публічна формула, як формується ринок електроенергії. І в середу на наступний, відповідно, буде зроблений публічний висновок, який буде наданий Кабінету міністрів.
Поки ті звітуватимуть, лічильники вже рахуватимуть за новими тарифами. Однак українцям хвилюватися не варто, переконує прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Мовляв, усе вирішить державне субсидіювання.
Все, що не вистачить сплачувати громадянам України, заплатить держава, але адресно, за кожного громадянина, якому не вистачає. Ви не будете платити більше за комунальні послуги, ніж двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків від вашого сукупного доходу.
Однак прем'єр не уточнив, чи потягне бюджет України комунальне утримання сорока відсотків родин. Саме стільки домогосподарств, за урядовою інформацією, має місячний дохід у розмірі трьох тисяч гривень. А з липня цю суму доведеться викласти лише за послуги Ж К Г середньої двокімнатної квартири. Між тим урядовці заспокоюють іншою соціальною зміною, яка теж стартувала з липня, більш приємною.
З першого липня вступає в силу закон України щодо скасування пенсій, оподаткування пенсій. З сьогоднішнього дня для трьохсот тисяч пенсіонерів це означає, що в першу чергу чорнобильці, шахтарі будуть отримувати з першого, військ-, колишні військовослужбовці будуть отриму-, отримувати свої пенсії вже з першого липня дві тисячі шістнадцятого року без відповідних податків.
Хочеться вірити, що міністр обмовився не по Фрейду. Між тим, уряд ухвалив доволі оптимістичний прогноз економічного розвитку на дві тисячі сімнадцятий рік. Представники профільного відомства розробили кілька сценаріїв. Усі цілком реальні, переконують представники міністерства. Згідно їхніх розрахунків, наступного року Україна відчує зростання В В П від півтора до трьох відсотків. Такий ефект, зокрема, має дати збільшення іноземних інвестицій.
Ми очікуємо не менше п'ять і чотири відсотка ріст реальної заробітної плати. І що тут важливо? Ріст реальної заробітної плати є набагато вищим, ніж ріст валового внутрішнього продукту реального.
У нас зростає кількість пропозицій робочих місць на ринку праці, і в той же час рівень безробіття у нас практично знаходиться на одному рівні. Тобто вартість робочої сили у нас вища, люди вважають, і це правда, ніж ту заробітну плату, яку сьогодні їм пропонують платити за ту роботу, на яку їх хочуть наняти. У нас є серйозні резерви для роботи в цьому напрямку, щоб соціальні стандарти були підвищені навіть вище, ніж прогнози економічного зростання.
Прем'єр наголосив, досягти таких показників реально. Головне – вивести бізнес з тіні, допомогти середньому підприємництву та нарешті побороти корупцію. Зокрема, Гройсман подякував Ем Ве Ес за проведені напередодні обшуки у керівників обласних санепідемстанцій і затримання головного санітарного лікаря. Цю справу пообіцяв довести до суду. Також прем'єр зобов'язав Кабмін до вересня завершити ліквідацію вісімнадцяти контролюючих органів, а замість них утворити сім, як і передбачає постанова, ухвалена два роки тому.
У Львові попрощалися із всесвітньо відомим оперним співаком Василем Сліпаком, який загинув у зоні АТО. Провести в останню путь героя прийшли тисячі людей. Заупокійну літургію відслужили у гарнізонному храмі Петра і Павла. Коли домовину з тілом винесли на вулицю, люди почали аплодувати та скандувати «Герої не вмирають». Згодом піша процесія рушила до Личаківського цвинтаря, де й поховали сорокадворічного Василя Сліпака. Оперний співак із позивним «Міф» загинув двадцять дев'ятого червня від кулі снайпера поблизу селища Луганське на Донеччині. До зони АТО він вирушив добровольцем.
Дійсно.
Ще один український боєць загинув і четверо отримали поранення на сході минулої доби. Цієї п'ятниці у штабі зафіксували п'ятнадцять ворожих обстрілів. Найбільш неспокійним залишається Донецький напрямок. Поблизу селища Луганське бойовики гатили із забороненої артилерії. З мінометів били біля Авдіївки та Верхньоторецького. Під вогнем з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї опинилися бійці неподалік Новгородського, Майорська та Зайцевого. На Маріупольському напрямку по Новотроїцькому противник застосовував міномети, а стрілецьку зброю та гранатомети по Широкиному та Старогнатівці. Санкції проти Росії Рада Євросоюзу продовжила ще на півроку до тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого через невиконання Мінських угод. У документі зазначено, рішення було ухвалено одноголосно. Обмежувальні заходи стосуються фінансового, енергетичного та оборонного секторів, а також товарів подвійного призначення. Також діють індивідуальні обмежувальні заходи. Вони включають в себе заборону на видачу віз та замороження активів, що поки діятиме до п'ятнадцятого вересня цього року. Вони стосуються ста сорока шести людей та тридцяти семи організацій. Аби обговорити стан реалізації Мінських угод та прогрес у галузі реформ в Україні, до Києва приїде держсекретар США Джон Керрі. Його візит заплановано на сьоме липня. Керрі зустрінеться із президентом України Петром Порошенком, прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та іншими українськими лідерами. Візит Джона Керрі до України відбудеться у переддень саміту НАТО у Варшаві, де має відбутися зустріч Петра Порошенка та Барака Обами. Президент України Петро Порошенко привітав Національну академію внутрішніх справ із дев'яносто п'ятою річницею. Глава держави зазначив, що нині у виші працюють і здобувають освіту дві тисячі учасників бойових дій. тридцять вісім слухачів і курсантів віддали своє життя за нашу країну. Петро Порошенко переконаний, що молоді офіцери сумлінно і самовіддано працюватимуть в оновлених правоохоронних органах. З нагоди свята він також вручив високі державні нагороди.
Суспільство отримує від усіх правоохоронних органів синергетичного ефекту в боротьбі з корупцією, іншими видами злочинності, захисту життя і здоров'я громадян України, забезпеченні безпеки і захисту, те, чого сьогодні українці справедливо вимагають від держави. Я впевнений, що українські поліцейські гідно справляться зі своєю, покладеною на них, частиною цієї роботи.
Стрілянина у центрі столиці, у Печерському районі Києва. Двоє невідомих у балаклавах та на мотоциклі кілька разів вистрелили у позашляховик, повідомляють у столичній поліції. Автівка саме зупинилася на світлофорі. Пасажир отримав вогневі поранення. Його госпіталізували. Водій устиг вискочити з авто. Зловмисникам вдалося втекти.
На Миколаївщині новий прокурор. Ним став Тарас Дунас. До цього він працював на Львівщині. Також очолював одне з управлінь Ге Пе У. Був кандидатом на посаду антикорупційного прокурора України. Сьогодні у Миколаєві нове призначення представляв генпрокурор Юрій Луценко. Він доручив Дунасу за три-чотири місяці навести порядок у регіоні. Мовляв, нині областю керує не офіційна влада, а тіньова. Місцева прокуратура досі не справляється зі своїми завданнями. Нагадаємо, після корупційного скандалу, пов'язаного із першим заступником голови Миколаївської О Д А Петро Порошенко звернувся до очільників вітчизняних силових відомств, аби ті звільнили керівників правоохоронних органів в регіоні. Крім того, сьогодні генпрокурор Луценко призначив керівником Херсонської обласної прокуратури Віталія Тригубенка. Для оголошення підозри нардепу Олександру Онищенко у газовій справі зібрано достатньо доказів. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Тож подання про арешт народного депутата не відкладатимуть. Подробиці у сюжеті.
Свідчення очевидців, вилучені у результаті обшуків документи та інформація щодо соратників Олександра Онищенка слугують доказом вини народного обранця в організації злочинної схеми розкрадання газу. Усього цього достатньо, щоб оголосити про підозру, повідомив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький.
Регламентним комітетом надано попередній позитивний висновок про надання згоди на притягнення до відповідальності народного депутата України Онищенка. Ми вдячні, що такий висновок наданий, і будемо і просимо Верховну Раду підтримати наше подання і дати не лише дозвіл на притягнення до відповідальності, але й дозвіл на арешт.
Загалом затримали одинадцять фігурантів газової схеми. Десятьом з них обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та застави у розмірі понад один мільярд гривень. Крім того, в антикорупційній прокуратурі повідомили про відкриття кримінального провадження щодо військового прокурора сил АТО Костянтина Кулика. двадцять дев'ятого червня у його помешканні провели обшук і оголосили про підозру у незаконному збагаченні. Як виявилося, статки Кулика, зокрема наявність елітної нерухомості, не відповідають його офіційним заробіткам.
Ми будемо клопотати про обрання цілодобового домашнього арешту, оскільки особа тричі не з'являлася, чотири вже, якщо вчора рахувати. Клопотання також погоджено для відсторонення від посади і здачі закордонного паспорту, щоб особа не могла уникнути відповідальності шляхом виїзду за кордон.
Подібних випадків, які потребують негайного розслідування і покарання винних, кажуть у Національному антикорупційному бюро, чимало, тож спеціально створеним органам є чим займатись.
Польща призупиняє малий прикордонний рух з Україною на місяць. Починаючи з четвертого липня, мешканці прикордонних районів України, які перетинали кордон з Польщею за спеціальними дозволами, тепер проходитимуть на загальних підставах, тобто необхідно мати візу. У Міністерстві закордонних справ України пояснюють, такі заходи пов'язані із проведенням саміту НАТО у Варшаві восьмого-дев'ятого липня. Малий прикордонний рух з Польщею буде відновлено другого серпня. Влада Туреччини встановила імена смертників, причетних до теракту в Стамбулі. Про це заявили в ем зе ес Киргизстану. За інформацією генконсульства, смертниками виявилися Ракім Булгаров і Вадим Османов. У них були паспорти громадян Російської Федерації. Також сьогодні американський конгресмен Майкл Маккол заявив в ефірі одного з місцевих телеканалів, що організатором атаки смертників в аеропорту Стамбула був росіянин, виходець із Чечні Ахмед Чатаєв. Утім, офіційна Анкара поки не підтвердила цієї інформації. Турецька влада оголосила про затримання іноземців спочатку одинадцяти у Стамбулі, потім ще сімнадцяти у місті Газіантеп. Їх підозрюють у причетності до організації теракту та до терористичного групування «Ісламська держава». За повідомленням турецьких ЗМІ, терористи планували захопити в заручники десятки пасажирів, перш ніж здійснити вибухи. Однак, прибувши до аеропорту, вони привернули до себе увагу співробітників Служб безпеки, тому підірвали себе раніше. Увагу оточуючих привернуло те, що терористи в спеку були в куртках, під якими приховували пояси смертників. Словаччина вперше розпочала головування у Раді Європейського Союзу. Прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо заявив, що наполягатиме на зміні вектора загальноєвропейської політики. Адже, на його думку, багато питань нині вирішуються неефективно. Роберт Фіцо переконаний, перш за все це стосується проблеми мігрантів. Нагадаємо, Словаччина приєдналася до Євросоюзу дванадцять років тому, у дві тисячі четвертому. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже наступного тижня. Тоді побачимось.